27 жовтня ми на весіллі Романа та Ірини. Моє ім'я Сергій ЛихОвида. І так як я не тільки ведучий цього свята, а ще й інтерв'юер, я вирішив записати із нашими гостями невеличку розмову. Давайте із ними трішки поспілкуємось. Отож, перше питання. Скільки грошей ви принесли нашим нареченим у конверті?
12 євро, можливо.
1000 гривень.
500 гривень.
Гривень 25.
З трицаха, певно.
Я взагалі нічого не приніс.
410 гривень.
20 гривень.
Чим поменше.
$100, думаю, більше ні.
Цілу подушку грошей.
Які емоції у вас були, коли наречені запросили вас на весілля?
Дуже погані, печальні. Плакав, я не пам'ятаю.
Не сильно позитивні.
2 дні не пам'ятаю.
Та ну!
Це чудесно. Дуже рада.
Як би ви охарактеризували нашого нареченого Романа одним словом?
Німий, коли петарди закурить.
Німець.
Чудесний. М'ягенький, пухкенький, <laughs> ніжний, такий антистрес.
Окей.
Ой, такий гулящий, веселий.
Як наречені, на вашу думку, назвуть свого первістка?
Льоня. Льоня Хрест.
Льолік.
Злата.
Злата.
Ернест. Фу.
Параня, Маруня.
Лізара.
Едуард, Анатолій, Юліан.
Евхаристія.
Хто сьогодні на весіллі найбільше вип'є?
Я думаю, питання зняті, правда? Ну, не вартує того питання навіть задавати. Зразу видно. Я.
І я.
Льолік. <laughs> Льолік, 100%.
Я думаю, що батьки.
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 Вуйко Ромко.
Я?
Якось креативно привітайте наших молодят із днем їхнього весілля.
Бажаю вам щастя, здоров'я. Що там ще можна? Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, довгих років життя і щоб у їхньому життю не було то моє, то твоє, а наше.
Щастя, здоров'я, успіху.
Щастя, настрою і щоб в тебе все було добре. І щастя.
Діточок, як на небі зірочок.
Щастя! Здоров'я, багатство.
Ну, щастя, багато здоров'я, як то кажуть, щоб Ромко мав сили витерпіти, то все, Іра його витерпіти.
І ще раз щастя і здоров'я, і многое літа.
Многая літа, сотвори, Господи, многая літа, літ, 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 многая літ, підспівуй, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа.
Во.